В Інгольштадті розквітає черемшина. А я бачу, плачу і співаю про свою найкращу країну, де теж буйно квітне черемшина.
Цей вірш Валентина Гайдар написала, коли дізналася про штурм Маріуполя. До вторгнення жінка поїхала відвідати онука в Київ, а чоловік Петро залишився сам у місті та пробув там до травня.
Дуже великі постріли були кожну минуту, кожну секунду. І вже ввечері загорівся третій під'їзд, і вогонь перекинувся на другий, ми на, на п'ятому. В одинадцять часов ввечері загорілася моя квартира, але я не зміг вийти, тому що переклинило двері. Дуже було багато диму. Кое-як я відкрив входні двері, а в коридорі вже палав вогонь. Потім я закричав, хлопці бігли, темно було. Ударте по ногою по дверям, я не можу вийти. Хтось ударив, і я вискочив. Задихнувся на третьому поверсі, і мене хтось витягнув на сніг, положили на сніг. І я бачу, як горіла моя квартира. У мене був друг в частному секторі, а мій друг, ми з ним з п'яти років дружимо і до сих пор. Я до його пішов. П'ять часов утра я до його до, ну, достукався.
Дійшов.
Кажу: Вася, у мене все згоріло. Він каже: заходь. Дуже тяжко було перші дні, не було води. За водою ми займали очередь. Рядом був частний дом, в якого були панелі, електричество його було у Юри, і вода скважина. Ми записувалися п'ять тисяч якихось по очереді, і на третій день, кожен день приходили, записувалися і, і, і так добували цю воду.
Маріуполь, руїна, пам'ять серця вібрує. Маріуполь, країна, знайте, бо відбудує. Дочекайте стражденні, сонце зійде всім знов, і постане між вами нескоренний Азов. Всі живі і полеглі, що боролись за вас, приєднай Україну по кордонам Донбас.
А цей вірш Валентина присвятила Маріуполю. Каже, з речей залишилося небагато, тільки старі фотографії, що були у доньки в столиці.
Піаніно згоріло, воно було таке гучне, у нас терця була, чуть було і на дев'ятий, як грають, і на перший. Ну, от, багато чого хорошого згоріло.
Я радий, що коври погоріли.
Бачите, з юмором.
Поезія допомагає Валентині впоратись з переживаннями. За цей рік переважно пише про Маріуполь та Україну.
До війни про хороше життя писала. Ночами ж не спиться, ми ж всі безсонні зараз. І, як я кажу, це світлі сльози, це не таке горе, що riдаєш. І от якось пишеться, встану, запишу.
Пара познайомилася, коли Петру було дванадцять, а Валентині – сім. Жінка й досі пам'ятає перший вірш, який написала своєму майбутньому чоловіку.
Ми з ним знайомі з п'ятдесят дев'ятого року, поженилися в сімдесят першому. То він сміється і каже, люди стільки не живуть, скільки я тебе знаю. Ну і такі вірші є. Мені було чотирнадцять з половиною, коли цей вірш був написаний. Солов'їні ночі тремтять, очі дивляться в очі, горять, нас з тобою солодкі уста, юність, юність, пора золота. Мої коси духмяні, твої руки жаданні і нестерпне чекання нашім вірнім коханні.
У нас в лісничестві були одні хлопці, дівчини не було ні одної, а вона приїхала. Я сказав, це буде моя жінка.
Плаття в мене, каже, красиве було і бантик.
Про те, що Валентина присвячує Петру вірші, чоловік дізнався під час служби в армії. Тоді ж зрозумів, що вона його доля. Подружжя чи не щодня згадує свій дім.
В вишиванках я накривала завжди столи голодної вечері на дванадцять страв, то всі то трендичихою називали, то дуже багато сімейних таких дітей. У нас зять з Івано-Франківська, то у нього мама там померла, і вони їздили до нас уже у Маріуполі. Ми в Маріуполі полив'яним посудом накривали столи, варили кутю всі, страви ці, що потрібно, навіть сіно підкладали під скатертину. Дітки у нас у вишиванках, україномовні, дуже гарна мова у дітей.
Разом подружжя вже п'ятдесят три роки, мають двох доньок та онуків.
Вони всі яскраві, і народження дітей, і коли ми закінчували вчитися, це було, ми вчилися в інститутах, він, потім я слідом.
Да.
І внуки, народження внуків.
У Валентини близько сімсот віршів. Мріє, що колись надрукує власну збірку. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.